А в цьому від- відео я дам відповідь на питання, чи заряджається Zoe без заземлення через таке відро, а, про яке багато хто говорить, що заряджається. Значить, є в мене розетка ось така без заземлення. Вставляємо вилку і дивимося, чи пойде зарядка, чи ні. Вставив, дивимося. Чи цей піптик загорілося помаранчевим. Щось щелкнуло. І пішла зарядка. Ха, шах і мат. От чого такі відра коштують по півтори тисячі доларів в Норвегії. Такі діла. Такі без заземлення Зойка може заряджатись. Опа-па. Да, довго, але може.